Рівняни активно скуповують фрукти, ягоди та кошики. А отже, на носі свято Преображення Господнього, або ж як його називають в народі, Яблучний Спас. Це одне із 12 найголовніших церковних свят, яке в Україні традиційно відзначають 19 серпня.
Свято Преображення, по-іншому ще народі називають Другий Спас, Яблучний Спас, але це пов'язане, зокрема, з народними традиціями, які у цей день встановлені, зокрема, з освяченням яблук і інших плодів, які приносяться у цей день до храму. А це, зокрема, яблука, сливи, груші. В цей же день ми, можна сказати, навіть в самій молитві водночас дякуємо Богові за те, що земля дала нам ці для поживу ці продукти. І водночас просимо у Бога благословення,
Рівняни вже почали готуватись до свята Яблучного Спаса. На ринку біля фруктових лавок справжній ажіотаж. Здебільшого купують яблука, груші та виноград, аби вже зовсім скоро понести їх до храму та освятити.
Це кошик святковий має бути. Стараємося різнокольоровий, щоб був красивий. І сливочка, і яблучко, грушечка, і персик, нектарин, абрикосик. Тобто все-все ми маємо <laughs> покласти в кошик. Ну, колись то звично було яблука і груші, ну а тепер є можливість покласти до кошика набагато більше і всього.
Наразі ситуація з цінами на фрукти така. За кілограм яблук доведеться віддати 30 гривень, за сливи – 25. Груші коштують від 70 гривень. Виноград на ринку найдорожчий – від 100 гривень за кілограм. Продавці розповідають, після свята планують знизити ціни.
Яблучка 30 гривень, домашнє яблучко, сливочка 35, меншенька 25, грушечка 40.
Персики по 65 – це є Одеса. Нектарина є турецька 90 гривнів. Виногради всі наші українські, Одеса по 100 гривнів. Ціни будуть падати після Спаса, трошки впадуть. Зараз дійсно, що трошки підняли, а після Спаса, після 20-х чисел, думаємо, буде падати.
Також на ринок вийшли й продавці кошиків. Найдешевші коштують від 50 гривень. Ціни коливаються в залежності від розмірів та кольору.
Кошечки є різні, є бюджетніші варіанти, такі є від 80 гривень до 150. Ну, їх беруть частіше. Відповідно, зараз є дорожчі, є 250, 270, є це наші закарпатські вироби, є польські вироби, вони вже йдуть від 300 гривень. Є прикраси різні. Беруть, ну так, середньо цього року.
Разом з тим, як розповідають священики, свято Яблучного Спаса – це не тільки про плоди. У цей день потрібно приходити до храму та дякувати за все Богові.
Преображення Господнє. І це свято навчає і кожного з нас, кожної людини, кожного християнина преображатися, тобто змінюватися. В якому б ми не перебували стані, наша душа в стані гріховному, чи стані якоїсь апатії, чи незрозумілості, тим більше в час війни.
Господь кличе кожного з нас до себе, до храму, і хоче, щоб ми, прийшовши до храму, тут знайшли душевний спокій і преображалися.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.